Всім добрий ранок! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми на нашому будівництві. Сьогодні Коля починає мурувати стіни. Вже він тут раненько приїхав, вже каже, немає йому спання, вже тут трошки попідготовляв. А я вже коли впоралась, вже порозкладав блоки. Зараз вже буде починати. Клійонку поприжимав.
Всім привіт.
І клійонку, і вже тут порозложував.
Правильно чи неправильно?
Мабуть, правильно. Сьогодні бичків відкривати не будемо, щоб вони тут шкоди не робили. А то поперевертить зараз все тут, <laughs> що ти понакладаєш, все вони тут. Останній раз, коли Коля вичищав гній, то не можна було відогнатися отсюда <laughs> Коля. Все ходили по фундаменті скрізь.
Їм треба.
Все їм треба. Добре, що так блоки не треба далеко нести. Що так близько біля стінки.
Ну от і все, дійшла у нас черга вже до стін. Сьогодні буду мурувати. Зранку приїхав, підготовив це діло трохи. Зробив таку гідроізоляцію невеличку. Положив просто клійонку та і все. Вже перший пару блоків кинув, одного голового і того такий невеличкий початок є. Але сьогодні, думаю, тут цілий день робити, то щось змуруємо. Наготовив зразу вдома такий закладних на двері. Я такі подібні скрізь використовував, що на забор, що на гараж. Це уголок 50, арматура десятка приварена. Тут трохи позарізав, отак арматуру, щоб. Ну, все одно шви хоча б ширше будуть, але щоб так можна було б блока пристукати тоді. І потім отак ставиться вона. Ось сюди, наприклад. Тут все буде, ця арматура буде повністю в ростворі, а тоді вже сюди завіс приварюється. То воно так, по-моєму, так саме надійно, щоб там потім не забурувати, нічого не видумувати. То так виходить. Ото, що правда, тільки наробив їх усіх однакових, ну всі вони однакові йдуть. Але тут двері ставляться так і з торця будуть. Ну, то якби трохи вона не підходить сюди, то я думаю, поставлю її з цієї сторони, а тоді просто тут збоку такий трикутник металічний навариться, щоб можна було завіса причепити і все, щоб вже не їхати додому, не переварувати їх. Отакі справи. Сьогодні така грандіозна, знаєте, робота. Вже трохи буде, якось буде видно, що тут у нас, що ми тут хочемо і що вийде. Оця стіна, по-моєму, має бути перший раз цілих блоків. Тоді, правда, була рулетка поломана, то я так трохи кусочками переміряв, щоб не різати першого ряда, другий. Ну, другий ряд, понятне діло, що буде половинка обрізатися. Але так має бути добре. Постараюсь вертикальні шви зробити невеличкі їх, по максимуму здвинути сюди, можливо, ще яких пару сантиметрів тут заберемо, щоб були б ширші двері. Та й так це все діло виглядає. Зараз раствор такий густіший трохи роблю, тому що тут такі стінки не грубі, то він провалюється блок. Я до хати, правда, з'їздив, корову пригонив, трохи цей, що відрісів. Фу, вже обляскався з самого, самого ранку. Вже трохи густувати.
Мені що допомагати тобі?
А тобі мастерочка треба тобі теж.
Отак роби.
Ну, будеш намазувати такі вертикальні шви.
Ярика скрила, вони тобі будуть мазати, що ти скажеш?
Зараз поставлю цього першого ряда, виставляю по уровню цього першого блока, а тоді вже чисто по шнурочку. На прутики ложити не буду їх, тоді просто зроблю таку розшивку якоюсь дерев'яшкою, то і все. Середину можна закидати. Кабеля положимо так, щоб не мішав би.
А бички гризти?
Ні, мабуть, ці не гризуть. Леся питає, чи бички гризти не будуть, бо у нас вдома там піноблоки, то вони, ну, класні, нічого не скажеш. От тільки що бояться такого механічного погризування, чи як воно називається правильно. Що свині, то свиней я обштукатурив. Зараз мішалці трохи розсор переб'ю, того що вже трохи ходить як гарцовка.
Вже трошки видно, що буде стіна тут. Один ряд блоків вже Коля положив.
Коля тут буде працювати сам, я поїду додому, сьогодні у нас субота, то в мене і вдома теж є робота. Хоча я запропонувала Колі, що буду блоки підносити.
Не так принесеш.
А він каже, <laughs> не так ти їх принесеш, я тут сам все з ними розберусь. Не довіряєш мені таку роботу?
Ну. Трохи зубик остався.
Осталось трохи. Ну там небагато.
Добре. Я його зміщав, щоб ворота ширші були.
Зміщав до стінки,
Шовчики маленькі.
щоб шви були малі.
Щоб двері були великі.
А, щоб двері були великі. То я тобі казала, що треба, щоб були ще більші. <laughs> Щоб нормально було.
Потім у нас 2,50.
Оці шовбичків 2,50, а тут скільки?
А тут вже буде 2,60.
2,60 на 10 сантиметрів.
Якраз 2,60, бачиш. Ні, добре. Я думаю, буде добре.
Буде добре. То там ти заїжджаєш і трактором, і возом. Нормально.
Ну, все, будемо продовжувати.
Ну все, Коля буде продовжувати.
Ви знаєте, кажу на Лесю, можливо, прийду пообідаю. То каже, ні, сонечко, ти помаленьку працюй, я обід я привезу. Не томи, не томи ноги. То працюємо, вже почав другого ряда, не почав, вже закінчую цієї довгої стіни. Трохи перший багато часу займав, поки виставить його. Опа. А тоді воно підсохне трохи, ці шви порошиваю. Можна і отак. Дерев'яшкою можна теж. Отак.
Це вже останній, йдемо обідати.
Да, вже треба йти. Руки мить і до столу бістренько. Зараз знову реберця будуть там, мабуть. І робота буде важче робитися після обіду. Ой, так помаленьку майструємо. Ладно, це раствор не замерзне. А, аж настрій піднявся, як торбинку побачив. Десь би в холодочку сісти. Так, смачного.
Дай руки помию.
Точно, руки ж помить треба. Та воно це раствор, це не хімія. Да, набрана. Не вмиваюсь лице. Я буду <laughs> акуратно їсти, щоб по бороді не текло б. Опа.
Зараз вже будемо обідати. Я то вже поїла, то Коля тут цілий день працює. Натушила картоплі. Не натушила, а наварила томачу, а потім ще і м'ясо натушила.
Ну, зараз цю місочку поприходую і все.
Реберця. Цю мисочку.
Будемо полежувати.
Я то ще й для себе взяла вилку, я то вже їла з хлопцями. Але ж думаю, тут на природі завжди апетит кращий. Отакі в нас помідори, ще в нас є свої, то я так їх додаю і в борщ, і коли реберця тушила. Хоча вже так спіють, так вже слабо, вже такі дні холодні, але ще є домашні. Щоб не впало.
Ну, вже пообідали, цих пару блоків доложив такі, що не було доложено, щоб цих два ряди було б закінчено вже. І така вже стіна вимальовується. У нас, знаєте, по розкладці гарно вийшла. Повністю блоки йдуть цілі. То немає такого, що кусочки нарізати, наприклад. Ну, там починаю раз половинки, другий раз цілий, бо там немає ніякого поворота, а цей угол так перев'язується. Оцей поворот також з цілими блоками. Там двері вийшли 2,85. Ну, це не то, що так мені розміри треба, я вже по блоках підходив. Ішов з цієї сторони і тоді вже дивився. От зараз отак лягає, можна було б хіба що наполовину робити ще більше. Але думаю, 2,80 то вистачить повністю.
Ще погримує, зараз, можливо, ще дощик прожене з роботи нас. Оця сторона також блоки нормально, але там трошки зробив фундамента більшого, то зараз поки обрізати не буду. Отут, а тоді гляну, оскільки буде бетон, можливо, там трошки треба буде його зарізати, скільки небагато, щоб так вже кусочки не доліплювати. Отакі справи. Закладну з цієї сторони поставив отак. Трохи вдома, як я раніше розказував, що неправильно зробив їх, поробив усі такі торцові, а тоді просто на цю сторону вариться кусок металу і вже завіс привариться. Зараз трохи походимо, хай сало зав'яжеться, а саме краще тут полежать. Йдемо до бичків заглянемо, що там вони. А тоді, можливо, вже і дощик, та й все, будемо чекати неділі. А ні, не рижик, мабуть, Сімпсон. Бо обично рижик може так трохи страшно ревти. Бичечки нічого, вони гарні. Почищені, то вже трохи аж чистіші стали, а то вже такі були.
Очухались об солому.
Ну, що ти, рижик?
Вони й не хочуть на вулицю. Поїдять, де й лежать.
Нічого не кажуть.
Нічого не кажуть.
Якось так темніє, мабуть, хмара підходить до нас, аж трохи далі була. Син саме більше, то і сам більше їсть.
Йому саме більше й треба.
Ну. Що ти, рабчик?
Це біляш?
Пиляш, да?
Почистішав. А тут таки виходив грязний.
То вчора такий був. Ну, бо просто я ще з вечора їм не підстеляв, тоді перед тим, як викидати її, то вони такі трохи були грязніші. Де якийсь вітер береться, може, треба інструмент зматувати вже. І, мабуть, що буде, то ж хмара вон яка йде. Все добре. Бістренько обесточуємо все, накриваємо. Бо це вже не жарти.
Вже й по дощу. Блоки накрили, таки дощ розійшовся, але, здається, хмара пішла вже стороною.
Хай би що, треба сіяти.
Хай би йшов би дощик. Вже скоро будемо сіяти, щоб земля не була така суха.
Вже як почав дощ стихати, то вже Коля й передумав додому їхати. Але ще йде дощ маленький, але якось так уже розвиднює. Я то кажу, їдемо додому, там трохи перебудемо.
Ця сумочка зроблена з такого.
Сумочка зроблена.
Угу.
Мабуть, да.
Да.
Що так гарно вона й миється, і така вона і гнеться, не те, що там, що така тверда. Тому не таке, може, спеціальне <laughs> таке.
Ну, все-таки дощу у нас так і не було, то ще щось, знаєте, змайстрував. Виходить, вже ця довга стіна має три ряди, і оті повороти поробив одного і другого. Вже появляються стіни, тут таке, знаєте, приміщення стає немаленьке. Вже видно, так візуально хоч. Ці зараз верхні ряди ще сири, а так тоді трохи рукавицю їх розшиваю, аби щоб цих раковин не було б, та і все. Тут я показував, що закладну поставив, так само з цієї сторони поставив. Ну, тут треба доварувати, а отут нічого не видумувати, прямо залізти до цієї закладної та і все. І зараз буду забуруватися до цього старого хліва. Тут, знаєте, таке місце, воно, ну, все одно буде тріщинка, як не крути там. Там у мене фундамент трошки забурений, йде знизу, де армопояс. Зверху то, ну, зверху теж також буде армопояс, то забуру його. Але це таке саме слабе місце. Працювати буду отаким перфоратором фірми GTM. Такий апаратик. Тут виходить 850 Вт. Ну і по кнопочках це стандартний реверс і три режими цих: молоток, молоток і бур, і просто бур. Ну, але для галочки арматурку позабиваю, щоб якби спокійніше було, та і все. Зараз гляну ще в роботі, як він покаже. Тут виходить, ну, якби в одному ряду 57 блоків, то вже є три ряди, і ще зроблю, можливо, того одного, щоб було б до блоків 200.
На ці блоки, знаєте, цементу не жаліли. Що на блоки, а що на шви. Отак. Зараз молоточка. І тут, до речі, буде вікно ще стоять, але я так трохи його вище поставлю. Батьки віддають, у їх там є одне лишнє, вони собі міняли. Воно, правда, не відкривається, глухе і таке формою, як у хати вставляють. То віддають, то я думаю, ставимо. Бо тут буде такий коридорчик, то десь під верхом прямо його, щоб там не було б, можливо, які тюки будуть, чи яка лопата стоять, то щоб не мішало б. Дають, значить, беремо. Арматуру зараз трохи так згинаю її. Так, воно тоді гарніше. Добрий. Слабо трошки сунув. Ось у першу трошки крепше підігнув, бо тоді так неудобно ложить блока, коли впирає арматуринка. Посилання на магазин GTM залишимо в описі під відео. Також діє знижка 5% з нашим промокодом «Господар». То кому потрібно який інструмент, то звертайтесь. Так, це зараз пакуємо. Поки, знаєте, нові, то треба все в пенал, все акуратно, а тоді вже як виходить далі.
О.
Так виходить найкраще. Під марафетів. Я вже буду їхати додому, а Коля ще виробить раствор, щоб бетономішалці там осталось небагато, де вже буде також збиратися. То ще й збиратися нормально трохи роботи, поки все позносиш. Вчора ми ще їздили на день народження, в Кольної мами було, ще раз вас щиро вітаємо. То якраз ми приїхали, то сусіди чекали корів. Ну і вам покажемо таке <laughs> сусідське празднування, празднування по-сусідськи.
Ну, о. Попалися.
Попалися, діти погуляли, там на вулиці дітей багато, то так і погрались в футбол, то їм сподобалось.
Ну, бо часом є мобільному.
І все. Да, вон по мобільному я бачила, показували. Де вони поїхали?
То що там, розливаємо?
А то ми ні,
Ні.
Стуль трохи зайди, стуль зайди трохи.
ні, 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 Надя, ні, Надя, дякую, наливай.
Розлємо. Я буду їсти. Оль. Розливай трохи. Бо куди ж, ну, Грицю таке нікуди. Ну.
Нікуди то. Все кажуть, що ні.
Дякую, мені то Надя не
Що тобі капеліно, що капеліно?
По капельці, капельці, ну, щоб тако на дно.
наливай, бо
О. І цю Лесю тобі теж.
мені то не наливай.
Це Наді трошки там. А нам з Грицом побольше, правда.
Що став?
То Грицю борщ, що ти там?
Гриць за двох п'є, Гриць п'є за двох.
Хватить, що ви почепились до цього Гриця вже того, все за Грицю, за Грицю.
Ну то ти мужчина.
Ну то ж ти за двох, за себе і сама.
Надь, і тобі трошки. І Лесі.
Кому? Мені?
Ну, все трошки тобі, а все того.
Ні.
Олі трошки.
А що ні?
Лесі, Лесі.
А то Лесі.
То моє. Ні, ні, Надя, ні.
О, тут по капельці.
Бо ж вельми багато.
Тобі, давай тобі трошки.
Давай.
Усім розлю, Льоба там.
Ну, бо зараз буде того, о, на того, ну,
О, о!
Ну.
буде тут вже піца.
А то куди ж так? Добре, кисленький.
Воно несе квитки тобі.
О, бачу.
О!
А хто сюди? А хто сюди?
Отак, оце.
Хтось дав там.
Мо Міша там влізав.
Неси бабі, бабі Наді.
Мо Міша.
Міша, де Міша?
Ну, є мо Міша вже
Ні, а сусід.
А?
сусід.
Неси бабі. Сусід Міша, а, Мішу не покликала.
А, бабу, о!
А стой бабі, стой бабі, стой бабі.
Ой, давай, бабі.
Стоп, стоп, стой бабі.
Давай свій бабі.
То ні.
Дядько несе.
Вона дядьку несе.
Ну.
Да.
Дай туди його, хай замажеться.
Вони так на руках носив.
Емілія, нано тобі якого?
Тільки
Отакого.
Отакого, так.
Ота, Емілія, нано тобі.
Ти довгого дай, довгого.
І довгого, на. От понравився їй Коля.
Там Міша сидить, чуєш, там Міша сидить, вона лапу.
Ну, Праздником тебе!
Ну, мабуть. Спасибо.
О!
Ходи домой, пляшка порожня.
Ну, берете, доп'ємо зараз ще вино, да й пойдемо далі празднувати.
О, наша Кирилла
Ой, бах! Палець корочки.
Бери.
О!
Де
Це вона каже, ще в садіку вивчила.
Вірша.
Віршика, ну. Кукурудзу обломує. Я кажу, а мені Толя обломав сьогодні і наверх викинув. І положив у такі. Гриць вон такої роботи не признає. Чотири.
Ну. Ну. Чотири вже, слава Богу, прожили.
Вже п'ятий настає, настає.
О, ще ні, ще ну, завтра вже буде, так.
Настає п'ятий вже.
Ну.
Ну, коли родилася?
Да, хто його знає? Спитаєшся, вже йдемо.
Міші не бо Міша пойде.
Я забрала. На комусь іншому хочу подарувати. Неси, неси комусь.
Зараз поломить, то собі.
Ну, полежали.
Бабі того.